До нас звернулася пацієнтка з правобічним коксартрозом третьої-четвертої стадії та комбінованою контрактурою правого кульшового суглобу. Пацієнту, пацієнтці було проведено малоінвазивне ендопротезування правого кульшового суглобу системою K-Vision. Пацієнтка е, сьогодні в нас виписується, третя доба після операції пройшла. Скажіть мені, будь ласка, як, яке ваше самопочуття і яке ваше відчуття після пройденої операції?
Спасибо большое. Я, конечно, не ожидала. И хочу сказать своей дочке спасибо, что она вас нашла, что мне посоветовала. И я очень рада, что это все произошло очень классно, хорошо. Я думаю, что все будет хорошо.
Обов'язково, все буде добре, у вас гарно проходить весь період реабілітації, ви себе гарно ходите, пересуваєтеся, тому все обов'язково буде добре.
Да. Спасибо большое вам, вашему коллективу.
Очікування виправдались, ті, які ви
Да, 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 я, конечно, за что я не была, мне было страшно, я не была уверена, но сейчас мне как-то, я надеюсь, что все будет, да, да, это так.
більше спокійніше. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо вам легкої реабілітації і всього найкращого.
Спасибо. Спасибо, да, спасибо вам и всему коллективу. Большое спасибо.
Дякую, дякую, дуже приємно.